В тридцять два роки поставили діагноз стеатоз підшлункової. Наскільки довго я з цим діагнозом зможу прожити? Підписуйтесь, і я розказую. І так, все в першу чергу залежить від причини походження стеатозу підшлункової, ну фактично ожиріння підшлункової. Дуже часто це не є самостійне захворювання, а як наслідок загального ожиріння тіла. Тут, якщо ви приводите свою вагу в норму, поступово зменшується і ожиріння підшлункової, і ожиріння печінки. Але якщо воно розвивається на фоні зловживання алкоголем, тут проблеми більші. Тут, крім е, оцього стеатозу печінки, підшлункової, може розвиватися і цироз, а також таке ускладнення, як рак печінки і підшлункової. Тому, знову ж таки, думаємо, що нам більше потрібно – алкоголь чи тверезий здоровий спосіб життя. Е, також, якщо вже стеатоз розвинувся, дуже важливо е, знімати застій жовчі. Це можете знімати травами, аюрведичним очищенням печінки, адже стеатоз буває і в худих людей. Знову ж таки, змінити свій раціон. Дуже часто ожиріння печінки та підшлункової в худощавих людей розвивається на фоні перевищення кількості простих вуглеводів в раціоні. Тобто жити можна з тим довго і щасливо, але тоді, коли ви зміните спосіб життя. Адже саме ваш спосіб життя і харчування, яке є на тепер, привело до цього захворювання.